Ще одна гаряча війна. Що робить Мадуро і до чого тут Путін? Погляд російського історика і політолога, доктора історичних наук Андрія Зубова. Далі цитуємо. Для більшості подій у Венесуелі справа вельми далека. Тим більше претензії диктатора Ніколаса Мадуро на землю сусідньої держави Гаяни. Провінція Есекібо, яку він вирішив просто відтяти в Гаяни, це дві третини її території та чотириста тисяч населення. Окрім того, там багаті нафтові поля. Суперечка між Великою Британією і Венесуелою за цю провінцію тривала півтора століття від моменту проголошення незалежності Венесуели і перейшла у спадок до незалежної Гаяни після того, як тисяча дев'ятсот шістдесят шостого року британська Гвіана здобула незалежність. Більшість арбітражів, починаючи з Паризького тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятого року, вирішували суперечку на користь Гвіани або Гаяни. Але не в цьому справа. Арбітражі могли б і продовжуватися, але раптом Мадуро вирішив піти на пряму агресію. З якої причини? Гаяна – країна британської співдружності, демократична, з англомовним багатонаціональним населенням, у якому домінують емігранти з інших частин Британської імперії, індійці та африканці. Йти під диктатора Мадуро у культурно зовсім іншу Венесуелу навряд чи багато гаянців захочуть. Вони звернуться, напевно, по допомогу до ООН, Великої Британії, інших країн Америки. Почнеться новий затяжний збройний конфлікт. Для Мадуро вельми небезпечний. У разі невдачі шанси на його повалення різко зростуть, а успіх дуже сумнівний. Навіщо він пішов на цю авантюру? Маленької переможної війни тут не буде. Я переконаний, на цій агресії наполягли в Москві з тією ж метою, що і в жовтні на кривавому святкуванні п'ятдесятиріччя арабо-ізраїльської війни. Мета проста – відвернути увагу і сили провідних країн світу від агресії Путіна в Україні і так домогтися бажаного для виснаженої економіки Росії і для російського народу, що втрачає терпіння, перемир'я. Рука Путіна несе горе всьому світу, навіть мешканцям Гаяни, більшість яких, швидше за все, мало що знають про Путіна і про Україну.
Загроза нової війни у світі. Цього разу у Південній Америці. Венесуела та Гаяна на порозі прямої військової сутички. Все через венесуельські провокації. Тамтешній уряд планує анексувати частину території Гаяни за допомогою референдуму. Наміри Венесуели викликали паніку в регіоні. Одні країни ладують війська у бойову готовність, інші вичікують. Водночас Гаяна сподівається на заступництво союзників. Більше в сюжеті Антона Кучеренка.
На вулицях столиці Венесуели Каракасу піднесений настрій. Юрба співає пісень та палко крутить стегнами у такт вуличного оркестру. Вже незабаром в країні відбудеться національний референдум. Венесуельці вирішуватимуть долю гаянської провінції Ессекібо, на яку посягає уряд у Каракасі.
Відповідь, яку народ Венесуели дає сьогодні, буде помножена на десять, на сто, щоб ці агресори, ці брехуни, ці злодії знали, що вся Венесуела об'єдналася, щоб захистити свою провінцію Ессекібо. Механізм голосування дуже швидкий, дуже простий.
Ессекібо – це гаянська провінція, яка умовно ділить країну навпіл. Її розміри в межах гаянської території величезні. Ессекібо становить більше половини площі Гаяни. Історично провінція не мала постійного підпорядкування. Почергово регіоном керувала Венесуела, Нідерланди та Британія. Найбільш палко на Ессекібо претендували у Каракасі. Однак з середини минулого століття втратили інтерес. Новими барвами претензії Венесуели на регіон заграли лише після дві тисячі п'ятнадцятого року.
Питання Ессекібо для Венесуели має сто п'ятдесятирічну давнину. Це не питання роздумів експертів, це питання пересічних людей, чоловіків та жінок, пересічної молоді.
Але, вочевидь, передусім питання грошей. дві тисячі п'ятнадцятий рік став визначним для Ессекібо. У надрах регіону віднайшли величезні поклади нафти та мінералів. На знахідку натрапили фахівці американських паливних компаній, що не могло не дратувати Венесуелу, яка вже кілька років перебуває під жорсткими санкціями США. Роздути медіакампанію проти Гаяни для Венесуели проблеми не становило.
Разом з президентом Мадуро ми рішуче заявляємо про захист нашої території. Ми підтримуємо цю велику битву. Цієї неділі ми всі підемо голосувати, щоб сказати, що Ессекібо все ще наш.
Ессекібо наш. Заклик навіює сумні спогади кримських подій десятирічної давнини. Союзники Росії по всьому світу чинять хаос схожим чином, особливо щодо провокацій та агресії проти сусідніх держав.
Це питання, яке завжди грає на користь варварства і ніколи на користь цивілізації. Ми вже знаємо результати хвилі націоналізму, що зростала в минулому столітті. Я думаю, що це урок, який слід запам'ятати.
Гаяна ризикує лишитися сам на сам із зовнішнім агресором, тож намагається заручитися підтримкою, насамперед Сполучених Штатів. У разі подальших провокацій Гаяна може запросити до регіону американських військових, розглядають можливість створення військової бази армії США.
Щодо цього референдуму, який проводить Венесуела, Гаяна звертається до Міжнародного суду О О Н, щоб спробувати отримати захист та допоміжні заходи, аби уникнути переростання цих дій, які є поки символічними, в насильницьку конфронтацію.
На континенті натомість неспокійно. Загроза нової війни в Південній Америці зворохобила навіть відданих миротворців. Бразилія приводить військо у бойову готовність. Кордон на півночі країни посилюють додатковими підрозділами.